Кремль не зупиняється. Росія посилила наступ на сході України. Частина російських військ увійшла в Покровськ. Володимир Зеленський спростовує заяви Росії про те, що її війська повністю оточили українських захисників у Покровську. Про актуальну ситуацію на фронті та про те, як геополітичні рішення впливають на обороноздатність України, будемо говорити з нашим гостем, військовим аналітиком, учасником російсько-української війни, майором запасу Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаю. Ну, невеличко уточнення, не в запасі, а в відставці. Ну, це така дрібничка. Для військових розумію, для інших, для невійськових, ну, це не принципова різниця.
Будемо знати, дякую за уточнення.
Будемо знати, так, дякуємо. Ну і почнемо з Покровського напрямку. Він залишається зараз таким найгарячішим. Наскільки українським підрозділам все-таки вдається утримувати цю лінію фронту?
Півтора року йдуть бої біля Покровську. Керівництво Російської Федерації встановлювало декілька дедлайнів по захопленню цього міста. Поки що їм це зробити не вдалося. Чи вдасться зробити це незабаром? Ну, ми побачимо. <clears throat> Є інформація про те, що деякі частини, ну, деякі диверсійно-розвідувальні групи пробралися, просочилися безпосередньо вже в місто Покровськ. Там зараз задіяні спецпідрозділи, <clears throat> ну, будуть задіяні, може сьогодні, може вже вчора вони там з'явилися, ми цього точно сказати не можемо. Це підрозділи Головного управління розвідки Сил спеціальних операцій, і вони будуть займатися зачисткою тих росіян, які просочилися до міста Покровськ. Наскільки ситуація там небезпечна, останній рік, 365 днів, від чверті до половини бойових дій відбувається саме на Покровському напрямку. Тобто росіяни зосередили там велику кількість військ, про що ще влітку казав командуючий Сирський, що там зосереджено десь щонайменше 111 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Я думаю, на сьогоднішній день ця цифра більше. Ну, там ніхто їх по головах не рахує, приблизно можна сказати, що більше 100 тисяч знаходиться саме на цьому напрямку. Тому Путін ставив дедлайни захопити Покровськ до 15 жовтня. Ну, цей дедлайн не спрацював, так само, як і дедлайн, який він казав про 60 днів перед зустрічю Трампа з Путіним на Алясці. Ці 60 днів минули 2 вересня. Це теж дедлайн не спрацював. Зараз встановлюється черговий дедлайн.
Ну, я думаю, що коли людина встановлює декілька разів дедлайн, він не зовсім розуміє сенс слова дедлайн, хай, ну, скористується перекладачем в Гуглі, бо він трошечки не може бути декілька дедлайнів. Ну, це таке. Але наступний дедлайн він ставить вже більш-менш обережно, він не каже дату листопада місяця на дедлайн, встановлений цей наступний дедлайн, на листопад місяць встановлений наступний дедлайн, і він каже, всередині листопада треба повністю захопити Покровськ. Ну, подивимося, як йому це вдасться, враховуючи те, що ми туди зараз, крім представників Головного управління розвідки по силам спеціальних операцій, швидше за все, це підрозділ «Братство», відомий підрозділ, він виконував вже багато специфічних функцій саме по напрямку Головного управління розвідки. І туди вже був на Добропілля залучений корпус Азов, а зараз теж туди підтягуються наші певні резерви, які саме підрозділи, це офіційно не повідомляється, але що не менше можемо вважати, що там знаходиться корпус Азов. Він себе показав в багатьох військових операціях, це досвідчений і вмотивований військовий підрозділ. Ну, він показав, як він може працювати на Добропіллі, коли була знищена ця виступ росіян. Ну, начебто прорив лінії фронту, хоча це умовно був прорив лінії фронту, і цей прорив був ліквідований. Тому, замикаючи коло, по вашому питанню, в Покровській як було рік тому, так і зараз ситуація вкрай напружена, але вона вже вкрай напружена більше року.
Пане Олексію, а ми останнім часом побачили, що Росія частіше використовує техніку до атак. Це зміна тактики, чи просто вони змішали тактики просочення малих груп плюс до того використання панцерних військ?
Тут не треба шукати якоїсь конспірології чи якогось чогось незрозумілого і невідомого. Це, звичайно, це одна із тактик. Можна атакувати без важкої техніки, можна з легко броньованою, з важкою технікою. В чому тут, чому так відбувається? Ну, не вийшло в Путіна переконати Трампа натиснути на Україну, щоб ми звільнили 22% ще не захопленого Донбасу, бо, зі слів Путіна, вони контролюють 78%. Тому вони вирішили це зробити вже безпосередньо на полі бою. Малими піхотними групами це зробити неможливо, штурмовими підрозділами, тому що вони можуть просочуватись, це ползуча окупація, вони можуть захоплювати територію, яка обліковується метрами, може десятками метрів, але не кілометрами. Тобто при таких темпах їм для того, щоб виконати цей план по захопленню Донбаса, їм потрібно, ну, з такими темпами це буде декілька років.
якщо не всі 10, враховуючи те, що темпи їхнього наступу сповільнюються. Чому неможливо суттєво просунутися малими піхотними групами? Ну, тут відповідь, вона на поверхні, тому вона не одразу буває помітна. Ну, а давайте уявимо собі російського піхотинця, який намагається закріпитися, як кажуть, на якоїсь позиції, там тримати оборону. Ну, це ж не рицарські бої, в нього має, де меча вистачає для того, щоб вести бойові дії. В нього має бути зброя, стрілкова зброя, гранати і набої для кулемета Калашникова чи автомата Калашникова, чи для СВД снайперської гвинтівки. Просте питання, скільки він може з собою притягнути набоїв на позицію, яку він хоче, має захопити і утримувати. Боєкомплект для автомата Калашникова 300 патронів, тобто 10 рожків. Ну, він може з собою взяти 20 рожків, 30, він візьме з собою 100 рожків. Він не візьме з собою цинк чи два цинка в ящику для того, щоб було чим стріляти. Ну, він просочився, забрався на позицію, закріпився, ну, постріляв він трохи. Що далі він буде? Закінчились набої. Тому йому треба бігти туди, до комнати зберігання зброї, да, чи там, де, як вони в них називаються, і чи чекати там, позвонити по телефону, щоб йому підвезли, да, підвезли патрони. Ну, тому малі групи, вони просуваються, я так трошечки іронічно про це розмовляю, тому малі групи просуваються на невелику відстань, щоб можна було, щоб хтось мог підвести патрони, щоб можна було, простіше кажучи, там група з трьох людей зайшла, щоб один послати гонця, як то кажуть, за патронами збігати. Коли використовується важка техніка, це, до речі, прописано і в підручниках, і в бойових статутах, крім всього іншого, вона ще везе з собою і їжу, і воду, і набої. Тобто на БТР або на БМП можна напіхати багато ящиків із гранатами, із патронами, і тоді можна...
До речі, про їжу і набої, і про постачання, і про логістику я хочу вас запитати в контексті удару по Білгородській дамбі. Звісно, що Кремль сказав, що це такий український тероризм, але водночас підтверджує, що пошкодження інфраструктури є. Власне, знаємо, що логістика російських військ ускладнена. То наскільки, на вашу думку, саме цей удар вплине на постачання ворога?
Та він вже вплинув. Тобто річка Сіверський Донець, вона вже піднімається, вода, там затопила бліндажі, які були поруч російські. Ну, завдала там багато шкоди і пошкодила суттєво логістику, тому це була з військової точки зору цілком зрозуміла дія, а розповідати росіянам про якийсь тероризм після Каховського водосховища, яке не мало військового значення, підрив цієї дамби, бо ну, річка вийшла з берегів, дамба, вода злилася, але це робиться для того, щоб унеможливити наступ. Ми не збиралися там ніде наступати, але це окрема розмова. Тому Зробили дію, правильно зробили. Якщо це з військової точки зору вплинуло на можливості росіян, погіршило їхні можливості, то правильно, так і треба робити. Я впевнений, що це дасть можливість нам, нашим військам там або перегрупуватися, або навіть просто перепочити, привести себе до ладу і зіпсує можливості росіян на Вовчанському напрямку, на інших напрямках, де вони намагалися просунутися. Далі подивимося, як воно буде. А те, що росіяни розповідають, ви знаєте, якщо проаналізувати, що вони кажуть, і ну, це по великому рахунку до психіатра, навіть не до психолога. Бо те, що найбільш неприємне те, що велика кількість росіян фейки, які вони самі і вигадують, вони самі в це вірять. Ну, тому хай розповідають, що завгодно. Мені от дивує, що от, може в Польщі, може в інших якихось країнах Європи ще продовжують слухати і навіть вірити в те, що кажуть росіяни. Це люди з викривленим світоглядом, з зомбовані пропаганди, і слухати їх, і довіряти їхнім словам, тим більше намагатися з ними про щось домовитись, підписати з ними якусь угоду, ну це дуже такі, знаєте, наївні думки і наївні речі.
Не думаю, що в Польщі довіряють російській пропаганді, може деякі якісь там крайні ліві чи крайні праві, але більшість суспільства усвідомлює собі загрози, яке несе з собою Російська Федерація, тому що Польща від 17 століття мала 18 десь приблизно воєн з Росією.
Проти Польщі була спрямована дуже серйозна інформаційна атака під назвою «Двійник», і це росіяни навіть це визнали, про те, що вони вашу країну, Польщу, вони дуже потужно атакували інформаційно.
Але моє наступне питання про те. Пане Олексію, наскільки, на вашу думку, громкі заяви про українські ракети є піаром, а наскільки ці ракети існують?
Ті ракети, які ми використовуємо, ну, щонайменше ми потопили крейсер флагман російського флоту Москва, тому щонайменше Нептуни в нас точно є. Наскільки в нас є інші ракети, такі як Трембіта, Паляниця, Пекло, Фламінго, ну, в тому числі Фламінго.
Фламінго.
Ну, і ви знаєте, проти цієї компанії, яка виробляє ці ракети, почалась певна інформаційна кампанія по дискредитації цієї кампанії. Чи є там підґрунтя для певних звинувачень, чи ні, ми побачимо, цим займаються в тому числі правоохоронні органи. Але, ну, знаєте, нас це цікавить в другу чергу. В першу чергу нас цікавить, чи є ці ракети в той кількості, яку нам потрібно, і чи дійсно вони можуть долати велику відстань більше 3000 кілометрів і нести вибухівку 1115 кілометрів, ну, тонна 150 чи 115, ну, більше тонни вибухівки, що означає, що ця ракета може зруйнувати навіть більш-менш серйозно захищене якийсь об'єкт. Тобто це вдвічі більше, ніж ракети Storm Shadow, Скальп чи Таурус чи Томагавк. Тому чи є така ракета, ну точно, що вона є, випробування ми бачили, а от якої кількості, я думаю, що ми цю інформацію дізнаємось не одразу. І це нормально.
Ще одна цікава ракета, про яку ми почули буквально нещодавно, це російська ракета «Буревісник». Путін говорив про успішні випробування. І цікаво, що Норвегія підтвердила, що були випробування Росією якоїсь ракети. Чи був це «Буревісник», невідомо. Але експерти, оцінюючи, говорячи про цю ракету, яка заявлена дальністю польоту 14 тисяч кілометрів, кажуть, що поки що не розуміють, наскільки вона може бути ефективною. Може, вона дійсно ще й не літає, ця ракета, в підсумку ми не знаємо, поки що підтверджень не бачили. Але ви, як військовий аналітик, як ви гадаєте, які ризики існування чи створення цієї ракети створює для України?
Да, знаєте, ми ходимо по якомусь колу такому, що ну, це виглядає наче вже ну, трошечки, знаєте, начебто в нас немає пам'яті, начебто ми не цікавимося подіями в світі чи зброєю, хоч приблизно. Послухайте, ракети, які долають більше 10 тисяч кілометрів, тобто міжконтинентальні балістичні ракети, то вони ще були в 60 роки зроблені, і вони мали можливість цю відстань долати. Що змінилося? Є міжконтинентальні балістичні ракети. Ми ж, ну, якщо ми не цікаво, ми вже кіно не дивимося, там різні фільми про те, як там використовуються ці ракети, як там навіть, там, не знаю, «Термінатор 2» можна подивитися, там теж начебто ракети прилітали і там робили велику шкоду, навіть були якісь ну, кадри художні, що там начебто стартують з шахт ці ракети. Ракети є. Що змінилося в тому, що чергова ракета, чи є вона, чи немає, яка може долати відстань, ну, може пролетіти на півкулі земною, там більше 10 тисяч, 14-15 тисяч кілометрів може подолати. Ну, Сатана, СС-20, СС-2, так є такі ракети, так вони вже 50 років є. Що змінилося принципово? Я не можу це зрозуміти. Ну, Трамп дуже добре відповів, що у них є підводні човни, які знаходяться неподалік від берегів Росії, атомні підводні човни, їм не треба на таку навіть далеку відстань, вони швидше прилетять. А з приводу запусків російських ракет, ну, це намагання налякати весь світ своєю ядерною зброєю. Хоча, знаєте, для людей, які трошечки захвилювалися з приводу запуску чергової, випробування чергової балістичної, міжконтинентальної балістичної ракети, то хочу нагадати, що з 13 пусків таких ракет Росії випробовують ракети тільки два вдалих, 11 невдалих, 11 навіть не взлетіли. Тобто це і є рівень. Ракети є, щось там вони запустили, але ще раз, з 13 за останній час, з 13 за декілька років, Було виправ 13 пусків. Пробували 13 разів. Два рази тільки полетіла ракета, 11 разів не полетіла. От вам і вся потуга російських ракетних військ. Чи є там зброя, яка так, є, такі ракети є. Так вони були і 20 років тому, і 30, і 50 років тому. Що змінилося?
Ну і, власне, Україна хоче отримати і веде переговори про отримання далекобійних ракет, в тому числі томагавків. Поки що ми знаємо, що Сполучені Штати відмовляють нам у цих поставках, хоча Володимир Зеленський досить оптимістично дивиться в майбутнє і каже, що немає нічого неможливого. Але ми знаємо, що ці ракети також є і у інших держав, у європейських держав. Як ви вважаєте, і чи вірите, хто нам може ці ракети дати, і чи взагалі Україна отримає їх, і чи має покладатися, власне, на потенціал цих ракет як якийсь переломний момент у війні?
Ну, нема такої зброї, яка може сама по собі зробити перелом у війні. З приводу європейських країн, то згідно офіційних даних, тільки дві країни в світі, крім Сполучених Штатів, мають томагавки. Це європейська країна Велика Британія і це Австралія. Ну, ще на підході Японія, начебто туди теж можуть поставити томагавки. Більше, де вони можуть знаходитись на базах, на певних, ну, наприклад, американських базах в Європі, там можуть знаходитися ці томагавки, хоча це все ж таки ракети, які базуються переважно на воді, в морі. Тобто є установки, пускові установки, які їх можуть запускати з землі, але це переважно ракета, яка використовується з кораблів. Тому Велика Британія вони є. В яких іще країнах вони в Європі, ну, офіційно більше ніяких країнах немає. Чи зможе томагавк переломити хід війни? Далекобійна ракета, ну, вона летить ближче, ніж наприклад, наша Фламінго. Непогана ракета, але сама по собі, ну, вона може суттєво вплинути на російсько-українську війну в тому випадку, якщо їх буде достатня кількість. Хочу нагадати, що, ну, наприклад, пам'ятають всі війну проти Саддама Хусейна, коли він захопив Кувейт, його туди видавлювали, і використовували, ну, буря в пустелі, відоме словосполучення, і тоді теж використовувалися, крім іншого, використовувалися крилаті ракети. Буря в пустелі тривала 36 днів, але за 2 тижні, ну, трохи більше, було випущено 296 ракет по позиціям томагавки, по позиціям Саддама Хусейна. 296, там дві, правда, не вилетіло, впали. Кажуть, що збили там декілька, 5 чи 6, ну, тут інформація така, що <clears throat> Представники Саддама Хусейна казали, що збили там більше 20, ну, ще раз, 296 запусків по лінії фронту, яка менша, ніж лінія фронту російсько-української війни, і за декілька тижнів. Якщо нам передадуть 20 чи 50 ракет, про що була мова, що 20 чи 50 ракет передадуть Україні, то вони, ну, пробачте за мій скептицизм, ну, взагалі ні на що не впливають.
Ну і останнє питання хочу вас запитати, власне, останні кілька ночей Росія повідомляє про десятки збитих українських дронів над Москвою. Кремль стягнув уже у 5 кілець ППО навколо своєї столиці. Очевидно, є чого боятися. Москвичі все ж таки, я вважаю, мають відчути на власній шкірі те, що відчувають українці щодня і щоночі. Чи ви бачите оце таке стягнення ППО? Чи дійсно є такі вразливі місця російського повітряного захисту і ці вразливі місця якраз навколо Москви?
Ну, Москва найбільш захищене місто на Росії. Ну, це нормально. Столиця має бути максимально захищена в будь-якій країні під час війни. Це правило. Бо в столиці зосереджено, ну, багато чого, чого має бути захищено. Да, ми зараз бачимо на екрані протиповітряну оборону навколо Москви, але все одно пролітають наші дрони. Тому якщо вони посилили оборону навколо Москви, це не означає, що вони швидко щось зробили новітні якісь зенітно-ракетні комплекси чи якісь там засоби протиповітряної оборони. Це означає, що вони десь зняли. В них і так не дуже щільна протиповітряна оборона на Росії, тому що вони багато комплексів використовують безпосередньо на лінії фронту, там от в них велика концентрація засобів протиповітряної оборони, тому, значить, десь стало слабкіше. Цілком можливо, що це була мета атак на Москву для того, щоб послабити в інших місцях, і туди буде нанесено удари. Ну і ще ми чули про атаку дронів, ми ще не чули про атаку ракет. Коли полетять на Москву ракети, я думаю, там буде зовсім інша картина.
Ну, ми сподіваємося, що все попереду, але все ж таки важливо, щоб наші ракети і дрони долітали до нафтопереробних заводів, і це би послаблювало економіку Росії. Дякуємо за ваші коментарі. Олексій Гетьман, військовий аналітик, учасник російсько-української війни, майор у відставці, був гостем «Українського фокусу».